Відповіли: ми йдемо з тобою.
Так,
А зараз хлопці всі мусять голосно говорити. Ходить Ісус при воді, в Галилейськім озері, кличе він тебе й мене, всі ходіть за мною.
при
Він всіх хлопців запитав, чи йдете за мною,
А всі хлопці відповіли.
Так,
Ми йдемо з тобою.
А солдати? Ну все, тепер спеціально для солдат. Ходить
Ісус при воді, при Галилейськім озері, кличе він тебе й мене, всі ходіть за мною.
Він солдатів запитав, чи йдете за мною, а солдати відповіли.
Так,
Йдемо з тобою.
Молодці! А зараз ми